На цю та інші теми поговоримо з нашим гостем у цій порі. Це Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України. Вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Досить символічно, що зустріч відбулася з паном Салліваном, радником з нацбезпеки президента С Ш А, наших представників, зокрема на найвищому рівні. Зустріч відбулася напередодні саміту НАТО, установчого ювілейного в Вашингтоні. Як ви його в цілому оцінюєте і як ви оцінюєте, до речі, ініціативу передачі все ж таки мілітарної складової допомоги на двадцять п'ятий рік в подальшому, на кінець двадцять четвертий – двадцять п'ятий рік, від Сполучених Штатів Америки все ж таки під і Рамштайну, да, під контроль Альянсу, саме блоку НАТО?
Ну, для Альянсу це було б вигідно, тому що це тоді чітко фіксує глобальну роль Альянсу. Тому що, на жаль, давайте будемо об'єктивними, до початку повномасштабного вторгнення Альянс НАТО вже не виконував ту роль, як виконував під час, ну, напередодні краху Радянського Союзу. Ну, коли існував два альянси, Варшавський договір, а НАТО, тоді було зрозуміло функція, що він буде робити і так далі. Сьогодні, на мій погляд, Альянс переживає другу молодість, ну, тобто він, знову ж таки, оновлює свої стратегічні і засадничі ідеологеми, він чітко розуміє, навіщо він створений, які функції він має виконувати. Ми бачимо, наприклад, Північну Європу, яка чітко користується можливостями, вступивши, це я про Фінляндію і Швецію, вступивши у Альянс НАТО, вони чітко фіксують потреби свої, НАТО відповідає на ці потреби, і ми бачимо зовсім іншу позицію на півночі Європи щодо по відношенню, до речі, до Російської Федерації. І взагалі Альянс усвідомлює, що Росія – це практично єдина така велика, потужна проблематика, яку треба буде вирішувати. Тепер перейдемо до можливості передачі там певних фінансових стосунків між Україною чи повноважень.
Повноважень в тому числі.
Давайте тут все ж таки трошки розділимо на дві складові. У нас є гарантії, безпекові гарантії, двосторонні, до речі, в тому числі з Сполученими Штатами, де чітко прописаний обсяг зброї, фінансування, постачання цього обсягу зброї і календарні плани. Ну, тобто це вже само по собі чітка фіксація, юридична фіксація того, що та чи інша країна буде робити. Але з точки зору такої, скажімо, модерації, мені здається, що це і для НАТО дуже позитивно, і для України дуже позитивно, тому що Рамштайн – це неформальний клуб. Ну, тобто країни, які заходили в Рамштайн, вони говорили так, ми кожна по собі маємо своє розуміння того, що треба давати Україні, як треба це робити. Ми просто тут об'єднались, це не модераційний центр був, це просто ми обмінялись інформацією, провели певний аналіз і вирішили ті чи інші проблеми, створили коаліції. Ви пам'ятаєте, Рамштайн практично створював там артилерійську коаліцію, дронову коаліцію, авіаційну коаліцію, ну і так далі і тому подібне. А НАТО – це юридична вже структура, яка чітко фіксує. В нас є план, фінансовий план на рік, і ми будемо точно розуміти, скільки, коли і як. І хто відповідає за модерацію, якщо якась країна хоче там десь, вибачте мене, трошки зменшити щось, там не мотивуючи це нічим і так далі, то, безумовно, тим більше давайте зважати на те, що, по-перше, і пан Столтенберг сьогодні фіксує абсолютно чітку проукраїнську позицію, і пан Рютте, який буде йому наступником з жовтня місяця, також фіксує абсолютно, я б сказав, навіть занадто правильну позицію, і це дуже добре для глобального політичного простору.
Ну, контакти, не забуваємо, були не лише на рівні Саллівана, радника президента С Ш А, так само на рівні там того ж самого Гордона, радника віце-президента Камала Харріс. Тобто, в принципі, на різних рівнях ми комунікуємо, але от в контексті ще очікування від цього саміту, тому що і про це ж здебільшого говорили, і про ті системи П П О, які, можливо, там буде оголошено про їх передачу на саміті, то в Офісі пролунала така теза, в Офісі президента України, досить така чітка, змістовна, але не зовсім зрозуміло, що за фактом, на що ми очікуємо. Ми хочемо почути сильні рішення. В вашому розумінні, що це?
А ми вже можемо розуміти, що, по-перше, НАТО чітко зафіксує свою позицію і буде створювати певні представницькі інституції в Україні, ну, тобто, знову ж таки, для цієї модерації. Друге, це фіксація, що будь-яка країна, і перш за все Україна в даному випадку, абсолютно точно має право там подавати заявку, вступати і так далі. А, ну і крім того, НАТО чітко зафіксує, якого типу війну сьогодні ми бачимо в Україні, що це за війна, до яких наслідків приведе ця війна, якщо її неправильно модерувати далі, ну тобто, якщо не допомагати Україні. І мені здається, що це взагалі е, такий от е, і саміт, який був у Вільнюсі НАТО, попри всі там, скажімо, дискусії і так далі, і саміт, тим більше е, ювілейний у Вашингтоні, вони чітко зафіксують, ще раз підкреслюю, це дуже важливо, вони чітко зафіксують нову роль е, НАТО Альянсу, в тому числі і по відношенню до Росії, в тому числі по відношенню до країн-агресорів, потенційних країн-агресорів, в тому числі до, е, по відношенню до безпеки країн, які входять у блок НАТО, тридцять п'ять країн, які входять до блоку. Відповідно, Україна, яка хоче максимально співпрацювати з НАТО. Тут не забуваємо одну дуже важливу річ. Якщо раніше ми говорили про поступовий перехід з точки зору системи управління, військового обладнання, яке використовує Україна, то сьогодні де-факто Україна використовує і синхронізує дуже велику кількість обладнання, яке є в країнах НАТО. Тобто жодна країна, навіть яка входить в альянс, не використовувала в синхронному плані таку кількість різного, різного озброєння, як це робить Україна. І більше того, українські збройні сили, вони чітко фіксують набагато вищу, давайте так вже відверто говорити, готовність до відбиття тих чи інших ескалацій, атак і так далі. Я просто хочу задати питання, окрім спецназів там окремих країн, які входять до блоку НАТО, яка армія на такому рівні сьогодні злагодження знаходиться, як українська?
В Європі чи у світі?
В світі? Давайте в світі.
До речі, рейтинги нещодавно публікувалися. Армія України, здається, на четвертому місці в Європі.
Рейтинги не мають ніякого значення, тому що взагалі рейтинги – це таке умовне, ми тут типа великі, потужні і так далі.
Ні, ну там за різними складовими оцінюється, звісно.
Має безпосереднє значення воля, я розумію, але має безпосереднє значення воля і готовність робити найбільш страшну роботу. В даному випадку захищатись проти там варварської армії, яку і там варварської концепції війни, геноцидної концепції війни, яку пропонує Російська Федерація. Я тут задам питання, хто в рейтингу з великим відривом від всіх інших армій, не тільки в Європі, а в цілому.
Хто зможе протистояти російській армії, яка не цінує життя і так далі.
Ну, російська армія на другому місці стоїть після Сполучених Штатів.
Крім України, ніхто сьогодні. І це дуже важливо.
Далі Китай.
І це психологічно буде впливати взагалі на дискусії різного типу. Щодо делегації, давайте тут коротко підсумуємо, яка, безумовно, це дуже ефективний, на мій погляд, зовнішня політика, коли суб'єктність України реалізується саме так, як має реалізуватися.
Підсумуємо, да.
Тобто будь-яка країна напередодні важливого для неї там заходу, саміту, чи в даному випадку саміту НАТО, вона проводить попередньо особисті спілкування на різних рівнях, там і на рівні кулуарів, і на рівні офіційних делегацій, і так далі. От мені здається, що Україна ще раз за рахунок делегації, до якої входять, безумовно, всі перераховані вами люди, включно з паном Єрмаком, паном Умєровим, паном Галущенко і е, Стефанішиною, чітко фіксує, що суб'єктність України знаходиться на найвищому рівні. І, безумовно, в Сполучених Штатах це також розуміють, готові попередньо узгодити деякі позиції, проговорити їх, продискутувати, щоб після цього вже на саміті можна було отримати результативні дії.
Ну, давайте так, якщо вже говорити про суб'єктність і підсумовуючи, то в М З С і на найвищому рівні державному нашому ми неодноразово зазначали, що територіями ми не торгуємо, перекидаємо місточок за океан Вашингтон. Там, зокрема, на пропозиції того ж самого Орбана, прем'єра Угорщини, в Держдепі зазначили, що спочатку виведення всіх російських військ з нашої території, потім всі перемовини. І так плавно ми переходимо до перемовин. Але перед тим, щодо допомоги. До речі, ці кейси НАТО і патронування, да, мілітарної складової НАТО і Сполучених Штатів Америки, на підтвердження, вони ж існують паралельно і не виключають один одного взаємно, а лише доповнюють. Є повідомлення від Білого дому, значить, в С Ш А там оголосили про новий пакет військової допомоги для України. Він включає, зокрема, ракети для П П О, артилерійські боєприпаси, нове фінансування, за яке Пентагон купуватиме озброєння Україні. Про кількість і деталі нового пакету що ще не повідомляли. От плавно до перемовин переходимо, тому що будемо зараз про Орбана говорити, звісно, про чому він приїжджав, яка його прикінцева мета була, які результати. Але давайте згадаємо двадцять третій рік. Тоді було дуже багато ініціатив. Луї да Сільва, Ердоган, ПАР, Рамафоса, президент, Китай, Сі Цзіньпін, Франція, Макрон, Індія, Нарендра Моді. Були мирні ініціативи, вони всі думали, що вони щось можуть в цій царині зробити позитивне, але виходить, виходимо на двадцять четвертий рік, за фактом лише наша формула миру зібрала, і мирна пропозиція, і цей установчий саміт миру зібрав стільки країн, і якось ми рухаємося в цій парадигмі. В той же час той самий Бернс, очільник Ц Р У, або Наришкін, очільник зовнішньої розвідки, вони ніби між собою комунікують. Про це говорить Наришкін. Типу перемовини ведуться весь цей час, і в тому числі про завершення війни. Як нам сприймати всі ці процеси, в тому числі з прив'язкою тепер вже до Орбана, який був в Києві?
Давайте по черзі будемо говорити. По-перше, Наришкін не суб'єкт, тому я радив не звертати увагу.
Я просто накидав от тез.
Да, я розумію, Наришкін не суб'єкт, він не впливає на жодні процеси і взагалі не розуміє, що відбувається, і ніколи не розумів. Це дивно, як би так не було, але просто треба все ж таки трошки більш об'ємно розбиратись в тому, хто є хто в Росії, хто які, на які рішення впливає, чи там ініціює і так далі. Вони всі роблять певні заяви, але це не впливає. Так само, як, наприклад, Колокольцев, міністр внутрішніх справ, який приїхав на засідання ООН щодо миротворчих місій, в яких там Російська Федерація має приймати відповідну участь. Але міністр внутрішніх справ Росії не є впливовою особою, як це знову ж таки не дивно звучить. Повернемося до іншого. Чому з'являлися всі ці мирні пропозиції? Слово «мирні» я б радив вживати в лапках, тому що це абсолютно не про мир. Все, що стосується території обмін на мир, чи там території в обмін не на програш Російської Федерації, це не про мир, це про заморожений конфлікт, виключно. Але чому ці, скажімо, пропозиції з'являлись протягом, як ви говорите, дві тисячі двадцять третього року? Тому що по замовченню вважали, що Україна не є суб'єктною державою. Після дві тисячі чотирнадцятого року, на жаль, це і було так. Тому що пропонувались абсолютно дикі, ви пам'ятаєте, нормандські формати, мінські угоди, які чітко фіксували не суб'єктність України. Немає такої країни, яка може на щось там впливати, і тоді можна взяти її територію і сказати, ну Крим не ваш, все, ну вибачте, де-факто він же вами не контролюється і так далі. Я хочу, щоб ми були об'єктивними. Я розумію всі там, чому так відбувалось, чому це проходило в чотирнадцятому, в п'ятнадцятому році, але сьогодні ситуація кардинально змінилась. Тому двадцять третій рік всі ці пропозиції країн, які ще раз сподівалися, що Україна буде погоджуватись на будь-що, тому що вважає сама себе несуб'єктною, боїться Росію і буде приймати будь-які пропозиції, які так чи інакше хоча б щось залишають Україні. Ні, сьогодні чітко розуміло. Перше, Україна є надто суб'єктною, в доброму сенсі цього слова. Друге, Україна буде захищати своє право. І, до речі, сьогодні президент ще раз наголосив, будь-які мирні пропозиції, як ви говорите, будь-які пропозиції взагалі можуть бути, але тільки, будь ласка, скажіть нам, якщо це за рахунок нашого суверенітету, то ні. Тому що ми хочемо розуміти, якщо ви хочете продати нас без нас, це точно не підходить. Ми про це не будемо навіть говорити, тому що ми вже два роки воюємо. Третя складова. Безумовно, мир не можна отримати, мир, коли в тебе виходить суб'єкт Путіна і говорить, дивіться, ми хочемо, навіть не можемо захопити військовим шляхом, але хочемо, щоб вони нам віддали Запоріжжя і Херсон. Ну, це про неадекватність, це не...
Те, що під контролем України. Да.
Безумовно, це що під контролем України. І це про абсолютну відсутність міжнародного права. Ну, тобто, суб'єкт виходить і говорить навіть не про територію України. Суб'єкт виходить і говорить про те, що міжнародного права не існує. І всі таки роблять вигляд, ну, не існує міжнародного права, добре, це ж точно гарантує всім недоторканність. Ну, тобто, всі інші країни тоді що мають зробити? Так, чекайте. Тоді будь-хто може прийти і сказати, або ти віддаєш, або в мене є там сусід з ядерною зброєю. Якщо ти не віддасиш добровільно, тоді ми тебе там розтрощимо такими, такими-то обсягами зброї і так далі. Це не працює. І тому поступово прийшли до, до розуміння деяких речей. Дивіться, що саміт миру, давайте я ще раз повернусь до нього, щоб ми зафіксували. Попри всі песимізми, дивні публікації, аналізи дивні і так далі, аналізи, я маю на увазі, які ми з вами читаємо в глобальних медіа. Що зафіксував саміт миру? Дивіться, без правил нічого не існує.
Без правил. Ну, тобто не може бути так, що для вас правила є, для мене не існує. Ну, тобто, якщо ви прийшли в мене щось забрати, ну, це так не буде працювати. І Україна якраз повернула всіх до усвідомлення, що не, ні, так не буде. Або для всіх правила, або немає правил. Тоді, будь ласка, вийдіть і всі скажіть, це не про Україну вже, це про відсутність будь-яких домовленостей. І тоді, будь ласка, немає ніяких глобальних лідерів, нічого взагалі немає. Є тільки той, хто більш агресивний, і він буде мати все. Всі, хто менш агресивні, будуть програвати. Про це було, було якраз йшлося на, на саміті миру. Далі, що немає ніякого миру, коли хтось в тебе забирає, тому що якийсь агресор має там, наприклад, на дві бригади більше, чи там на два полки більше військовослужбовців, чи має право використовувати ракети, а ти не маєш права наносити по його території удари, хоча міжнародне право тобі чітко фіксує, він не може бити по твоїй території, а ти можеш бити і все, що завгодно робити. І оце все показав саміт, що мир не може бути як заморозка конфлікту.
Михайло, давайте трошки не про саміт, повернемося на кілька кроків назад, все ж таки до цих пропозицій. Ви кажете, Колокольцев, очільник Ем Ве Ес Росії, несуб'єктний. Окей. Пєсков, речник Путіна, за фактом, ну він позицію там свого керівника, да, озвучує, він говорить про те, що від початків широкомасштабного вторгнення кожна наша наступна пропозиція буде ще гіршою для України, ніж ми говорили на початку. Ну, я от просто згадую його слова. Як взагалі Білоусов, міністр оборони новий, говорить, що війна триватиме п'ять-сім років, у нас на це ресурси є. Тобто він натякає на те, що ми будемо далі вас... Причому ми будемо вести формат такий затяжний, поступовий, повзучий, по сто метрів, по кілометру. У мене таке питання, з якими ініціативами сьогодні хтось може виходити, виходячи з риторики росіян, да, виходячи з риторики їх, ну, не сателітів, а лоялістів, як Орбан, наприклад, або Сі Цзіньпін, які виходять з якимись там пропозиціями, і з якої позиції ми маємо цю інформацію сприймати, з якою позицією вони виходять, тобто на що вони розраховують. До речі, є реакція очільника канцлера Німеччини Олаф Шольц заявив, значить, канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що під час запитань до уряду в Бундестазі, за його словами, ультиматуми з боку Путіна є свідченням цинічності російської влади та її небажання припиняти війну проти України. От зараз пропоную почути його слова, а далі обговорити.
Klare Antwort auf Ihre Frage.
З моєї точки зору, припинення вогню, яке передбачає капітуляцію України, це те, що ми, як Німеччина, ніколи не маємо підтримувати.
Aus meiner Sicht ist ein Waffenstillstand, der eine Kapitulation der Ukraine zum Gegenstand hat, einer, den wir niemals aus Deutschland unterstützen dürfen.
Ті говорять, росіяни мають залишити російську територію. Німеччина, Франція, Сполучені Штати, вибачаюсь, українську, да, Сполучені Штати про це говорять.
Українську територію. Хоча й російську <laughs> може там залишити, да, там розберемося.
Та й да, там розберемося далі. Так от в мене питання, виходячи з яких реалій ми маємо далі рухатися вперед, коли ті не хочуть, ті пропонують щось одне, інші щось своє, а ті анонсують війну на сім-десять років?
Це і є глобальна політика.
Політика – це завжди хаос. Але давайте тут трошки розбиратись дуже коротко. Перше, ви бачите реакцію Бундестагу на слова пана Шольца. Фантастично, правильна реакція. Ніякого перемир'я, ну чи припинення вогню за рахунок України. Це супер позиція. Друга складова. Коли будь-хто, я не беру конкретно прем'єра Угорщини чи там інших ініціаторів, коли вони говорять, давайте ви негайно припините вогонь, вони гарантують, що Росія припинить вогонь? Ні. Вони не гарантують. Що таке негайне припинення вогню? Вони ж просто мають продовжити ряд, але вони користуються інформаційною ерою, коли люди тільки заголовки готові читати. Вони на це, ну, якби правильно працюють. Вони мають далі сказати, ми хочемо, щоб Україна припинила вогонь, тому що за цей час Російська Федерація, безумовно, не погодиться на якісь там правильні умови фіксації війни, не залишить територію України, вона буде знаходитись на окупованих територіях, але за цей час Росія встигне підтягнути резерви, донаситити зброєю, скажімо, окуповані території і продовжити там той чи інший наступ. Треба просто, щоб вони продовжували говорити. Коли вони говорять, ми хочемо, щоб ви негайно зупинили вогонь, вони мають продовжити, заради чого вони це говорять. І тоді вам все буде зрозуміло. І не тільки вам, а виборцям, наприклад, угорським чи виборцям там інших країн буде зрозуміло, що це пропозиція країні, яка в рамках міжнародного права має право вести абсолютно справедливу оборонну війну, пропонують встати на коліна. Просто пропонують. Тому що слово припинення вогню, воно звучить гуманістично.
Михайло, ви згадували про Мінські угоди. Перші, другі, жодні угоди не були без вогню. Вони порушилися практично одразу після їх підписання. Президент про це говорив, ми вже це все проходили.
Це ж Росія. Звісно. Але дуже коротка людська пам'ять, тим більше в двадцять першому сторіччі. Що сьогодні важливо? Сьогодні ти сказав, завтра день пройшов, післязавтра вже не пам'ятають. І на це розрахунок. Але я ще раз хочу, коли будь-хто говорить про припинення вогню негайне, а далі переговорний процес, має звернути увагу на слова того ж Лаврова. А що говорить Лавров? Ми навіть якщо сядемо з кимось за стол переговорів, за стіл переговорів, ми не зупинимо обстріл української території, не зупинимо знищення цивільного населення України, не зупинимо прямі атаки на а, ті чи інші населені пункти України. Тобто людина відверто говорить, навіть не маскуючи це, що вони будуть продовжувати ескалацію, вбивство, війну. І все рівно хтось говорить, давайте негайно припинимо вогонь. Я ще раз говорю, якби виборець конкретної людини, прем'єр-міністра тої чи іншої країни, встав і спитав, скажіть, будь ласка, пане, припинення негайне вогню Україною означає, що Росія негайно припинить вогонь і залишить територію України? Ні. А що буде відбуватися в цей момент, коли Україна не буде проводити оборонні заходи? Буде відбуватись насичення додатковим ресурсом. Заради чого? Пане прем'єр, заради чого це буде робити Російська Федерація? Для того, щоб мирні угоди підписати з ними, да? Погодитись на якісь цікаві угоди? Ні, заради того, щоб ще більше вбити українців. Хай так питання ставлять. Просто, на жаль, Настільки швидкий інформаційний простір, що не встигають поставити правильні питання. Але ми з вами тепер переходимо до ключового. Є позиція президента України. Достатньо логічна, достатньо чітка, абсолютно конкретно фіксована, в тому числі в комюніке, в частковому комюніке саміту миру. Ну і взагалі все, що говорить президент України, він постійно повторює одні й ті ж тези. Мир може бути справедливим, перше. Мир може бути тільки за рахунок відновлення територіальної цілісності. Мир може бути тільки завдяки відновленню міжнародного права. Міжнародне право чітко фіксує, де має бути Росія, де має бути Україна, що таке міжнародний, е, міждержавний кордон і так далі і тому подібне. Тобто не може бути, ще раз підкреслюю, миру, миру, слово миру тут важливо, за рахунок території України. Це буде означати тільки фіксацію здобутків Росії, накопичення додаткового ресурсу. Дивіться, і тут дуже важливо дві інші складові, про що треба говорити обов'язково. Головне, що буде відбуватись, Росія не буде відповідати за масові злочини. Тобто вона зайшла, розуміючи, що це повністю порушує міжнародне право, міжнародний юридичний простір, вона вбиває масово людей, робить це демонстративно, в прямому етері, за це не відповідає, і тоді що вона буде далі робити? Вона всім буде казати, дивіться, ми ж там все це робили, чому ми не маємо права це робити далі? Відповідальності ніякої. І це головне. Знаєте, чому це головне? Тому що для російських військовослужбовців, які вчиняли ці масовані злочини військові, буде зрозуміло, що ніякого покарання за це не існує. Більше того, вони герої ес ве о.
Дві хвилини лишається. Все ж таки, от ви згадали про Шольца, так, підтримка є, підтримка є від Макрона. Не забуваємо про зміну, певно, настроїв електоральних в Євросоюзі стосовно можливого розвороту або зосередження на своїх внутрішніх проблемах європейців. І це стосується як там Центральної, Західної Європи, так само і Східної. В різних країнах є свої рухи, але це окрема тема. Чому останнім часом знову виникло питання активних переговорів з російською стороною? Не прямих Україна-Росія, так, звісно, через посередників, але чому і з чим ми на них виходимо так, щоб було про що говорити?
Тільки з інформаційними циклами. Періодично mm-hmm. треба приходити до тем, яка є новітньою. Ну, наприклад, три місяці пройшло, треба буде проговорити ще раз про можливість проведення переговорів з Росією. Все. Після того, якщо ви отримаєте, наприклад, достатньо військового ресурсу і будете наносити суттєві удари по території Росії, тоді більше будуть розмови йти, ух ти. Тож можна, в принципі, і Росію підвести до моменту, коли вона буде готова стояти на колінах. Правильно? І тоді будуть інші розмови. Ні, це не проблема якоїсь там кулуарної, глобальної політики. Ні, це проблема інформаційного простору глобального. Він завжди хоче якісь спекуляції обговорити і ще раз обговорити і так далі. Ми сьогодні, до речі, це бачимо на різних напрямках.
Я б не сказав, що європейські настрої зміняться. До речі, завтра будуть вибори у Британії, там будемо мати, знову ж таки, а там буде інший уряд, там скоріше лейбористський буде уряд вже, але ви абсолютно праві, він буде так само проукраїнський.
Ну, Британія – це не показник взагалі, це ж не Є С. А я говорив здебільшого про Францію, про результат. Ну,
І дивіться, парадокс в тому, що навіть коли праві отримують переваги, виграють вибори, отримують більше мандатів, все рівно вони в якийсь момент перестають спекулювати на проросійській тематиці, тому що розуміють, що Росія – це загроза не для, тільки для України, це для їх цінностей, для того, як вони хочуть жити і для їх гарантій безпеки. І тоді вони приймають для себе правильне рішення. Тільки Україна може все це зупинити, принаймні, ще раз, обнулити остаточно Російську Федерацію, таким чином на десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят років дати їм час, щоб вони могли перебудувати свої системи безпеки. Вони це також усвідомлюють, і навіть ультраправі. І тому дивіться, маленький приклад в кінці, щоб було зрозуміло. Альтернатива для Німеччини, яка, ну, в основному свої голоси бере в східній Німеччині і так далі, вони як тільки отримують більше мандатів, позбуваються максимально токсичних проросійських персонажів, яких вони виводять зі складу, керівного складу своєї партії. Чому? Тому що їм токсичність не потрібна. Вони хочуть впливати на загальноєвропейський політичний дискурс, але там немає проросійськості взагалі.
ну, те саме стосується і Марін Ле Пен, і її оточення, вона теж, в принципі, свою риторику дещо змінила, да, м'яко кажучи, в бік на користь України. Ви зафіналили...
Я, я, я підфіналю. Жінки завжди дуже-дуже чітко усвідомлюють, куди правильно дме вітер.
Думаю, правильний вітер.
Да.
Дякую вам. Ви зафіналили все в частині е, можна лише силою і змусити Росію зупинитися і відступити. Про те, які спроможності у вітчизняного В П К, про ті сорок мільярдів доларів, які виділяють країни НАТО, ми далі вже будемо говорити в наступній частині з нашим гостем. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України, був з нами.
Дякую.
Вам гарного вечора, дякую, що прийшли.
Дякую, дякую.